Привіт! Сьогодні отримала отаке цікаве питання і хочу на нього відповісти. Не знаю, скоріш за все буде розгорнуто, бо хочу пройти по всім знакам зодіака. Я вважаю, що кожний знак зодіака унікальний, але й кожний представник свого знаку теж унікальний. Бо кожна людина, кожна душа живе на своєму рівні і робить свої вибори. Притом ці рівні можуть змінюватися протягом життя. І ми притягуємо до себе, як правило, тих людей з тих рівнів, на яких ми самі знаходимося. А ще краса, і не тільки краса в очах того, хто дивиться. Тому для когось овен це буде енергійний лідер, який сміливо йде сам вперед і надихає інших. Для мене овен – це взірець дипломатії, увага. Бо та дівчина овен, яку я дуже добре знаю, вона вміє висловити свою думку, при тому вона ніколи не оскорбляє опонента. Це каже про те, що вона не має емоційних комплексів і вона просто відстоює справедливість. А для когось овни – це імпульсивність, нетерплячість. Вони часто бездумно кидаються вирішувати конфлікти, інколи навіть з нанесенням психологічних, а інколи і фізичних травм. Телець – другий знак. Для когось це надійний, стабільний, дарує відчуття безпеки, а хтось скаже, що він упертий, консервативний, важко підлаштовується під зміни, дивлячись, хто що бачить. Насправді в кожній людині є обидві ці сторони, і що у вас переважує, як ви з цим можете домовлятися. Третій знак Близнюки, для когось це легка на підйом людина, цікава, з якою можна і обговорити все на світі, поїхати, піти в будь-які місця, на будь-які виставки і так далі. Як правило, вони цікавляться дуже багато чим, дуже широкий кругозір в них. А для когось це вітряний ловелас. Ось моя, наприклад, сусідка вважає, що найбільші бабії саме близнюки. Також їх вважають пустозвонами, да, хто не любить їх, вони змінюють думку як погоду. Але що ми можемо хотіти від знака, який управляється повітрям, і це, звісно, дуже така мінлива натура, тому чому би ні. Рак. Чуйний, турботливий, завжди підтримує в складних моментах, а хтось бачить, що це надто емоційний, вразливий, що він закривається або ображається надто серйозно. Лев, п'ятий знак, це або харизматичний, щедрий лев, з ним завжди весело, а хтось скаже, що це закохана особистість, любить бути в центрі уваги і турбується тільки про себе, про свій успіх і свою сцену. Далі, Діва.
Хтось скаже, що це мега організована людина, працьовита, на неї можна покластися, а хтось побачить оцю дівську критичність, прискіпливість, дріб'язковість таку, що вона постійно аналізує дрібниці. І це, і це буде про один і той же знак. Терези – це дипломатичні, справедливі, гарні у вирішенні конфлікту, а при тому вони нерішучі, вони весь час коливаються, прагнуть уникати конфронтації будь-якою ціною, і тому дуже важко з ними взагалі вирішувати будь-які питання, вони весь час сумніваються. Скорпіон – це глибокий містичний знак, пристрасний, це дуже вірний у стосунках представник свого знаку. Да? Для когось глибокий, пристрасний і вірний у стосунках, а для когось таємничий, мстивий, маніпулятор, складно його розкусити, ревнує, маніпулює і так далі. Стрілець оптимістичний, здавалось би, ну кому може не подобатись стрілець? Він допитливий, завжди готовий до пригод, відкритий. Це та же ось з близнюком, ось знані. А хтось тут побачить безвідповідальність, несерйозність або схильність до ризиків. Він завжди каже так і на будь-які пропозиції він каже так, ну тому йому і щастить, бо він багато що пробує. Козеріг. Надійний, цілеспрямований, слово його непохитне, це і дисципліна, і вірність в дружбі, це так само, як і овні, не правдолюб. А хтось тут буде бачити хладнокровність, трудоголізм і беземоційність. Водолій. Для когось оригінальний, мислить нестандартно, любить допомагати іншим, а для когось дивакуватий, відсторонений, інколи емоційно недоступний. Ну, а чому би ні? Чому треба постійно бути доступним? Навіть не цікаво. Риби. Для когось чутливі, співчутливі, живуть у світі емоцій, мистецтва, вони дуже м'які, привабливі, а для когось це життя тільки в мріях, схильні до втечі від реальності або до залежностей. Підсумовуючи, хочу сказати, що кожний знак має свої плюси і свої мінуси. І тут вже залежить від того, що ми бачимо і що ми транслюємо, що ми можемо пропустити через свій фільтр сприйняття, що нам може заважати, а на що ми можемо, в принципі, не звертати увагу. Там недоліки, гачки нас взагалі не будуть чіпляти в людині, бо всі ми дуже різні. Ось, чекаю ваші думки на цю тему.